Вечір.
В ефірі Грита Арсен і Саша Кудрян.
І І сьогодні ми вас хочемо поздравити з Різдвом Христовим і заспівати вам колядку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. На щастя, на здоров'я, що ви дочекалися тепер за рік.
А на чому слові? Ну все. Е, в програмі був Грита Арсен, Саша Кудрян
І Саша Кудрян.
І оператор
і Грита Данило. Оператор Грита Данило. Будьте здорові!
Розчішуйте брови.
У!